Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги ще один відривний підсумок, але на цей раз не для медицини, не медичний. Це підсумок е, замовив хлопець під навушники. Боєць замовив під навушники. Все працює те ж саме. На цій стороні моллі. Кордура тисячна мультикам американська, стропа українська гарної якості. Тут е, кордура койот американська тисячна. Далі. Е, мультикам тисячний е, американський, блискавка корейська прорезиняна, велкро американське. Тобто в підсумку буду переноситися наушники і батарейки там, ну і інше спорядження для наушників. Розміри вісімнадцять на п'ятнадцять, товщина вісім. Накладений карман п'ятнадцять чотирнадцять, товщина два. Відчиняємо. Люверс присутній. Ось ця передня і задня стінки мають ущільнення. М'яка проставка п'ятиміліметрова. Це не подклад, не підкладка, це тканина прорезиняна, яка не пропускає вологу. Має один великий карман, два маленьких кармана і нашита резинка для якихось предметів. На цьому все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо!